А ГЛАЗОВИЙ бобик, кричить, дядько, на базарі. Гей, хто купить зайця, вміє грати на роялі та на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати та насіння луска, з ними півень теж учений, як зозуляк. Разом з ними у ансамблі продається бобик, Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловийній жінці. Скільки коштує вас бобик? Чотири червінці. Що ж Дядько не ні навчився нічого. То чого ж ви так багато, гинете за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не бо Бобик тітко в цьому оркестрі.